О жінко, велика твоя віра, хай тобі буде, як бажаєш. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі в Христі, браті і сестри, наша безцінна молоде, наші найкращі діточки, слава Ісусу Христу! Часто в нашому житті буває так, що всі наші молитви є наче в вакуумі. Ми молимося в Бога, щось просимо, а Бог наче не чує. І мало того, не то, що наче не чує, а наче взагалі десь нас немає перед Ним. Таке враження, що все, що молимося, все, що просимо, ніколи не отримаємо. А коли Господь Бог нарешті нам дає, то вже якось воно нам ніби й не треба, вже якось і звикли, що такий є стан речей. А чому так, дорогі? А про це ми сьогодні бачимо в нинішньому Євангелії. Ми бачимо, що Христос приходить у сторони Тирські та Сидонські, Він сам називає ці місця поганською Галилеєю. Варто зауважити, що ці місця вони були, скажімо так, місцями, де перебували самаряни, самаряни – секта всередині юдейства, одним словом, вороги, яких не любили. Мало того, оті хананеяни, а саме ця жінка, яка була сирофінікійка, якщо читати Марка, вона взагалі була людиною, яка була чисто поганкою. То людина, яка навіть гірше, ніж самаряни, бо вона навіть в єдиного Бога не вірила, так як вірили ті сектанти-самаряни, які були на тій святій землі. І от тому, коли Христос зустрічається з нею, перше, що, дорогі, вражає, це те, що та людина, яка є чужа для юдеїв, для Бога, вона дуже влучно звертається до Ісуса. Вона звертається до Ісуса краще, ніж багато із тих книжників, законовчителів, фарисеїв, які би мали розуміти, хто такий Ісус. Вони цього не розуміють, а розуміє жінка-поганинка. І вона каже: «Господи, сину Давидів». Великий месіанський титул. Не всі апостоли так могли Ісуса назвати, а вона це говорить. Далі, дорогі, ми бачимо надзвичайну наполегливість тої жінки. Вона кричить за Ісусом: «Змилуйся, біс тяжко мучить мою дочку», а він не озвався їй словом. Проігнорував. Дивовижно, Бог ігнорує прохання людини, яка потребує, яку, я, якій ніхто крім неї помогти не може, він її ігнорує. Далі ми бачимо, учні вже вступаються за неї. Кажуть: відпусти, бо вона кричить за нами. Але, дорогі, і тут Христос відповідає учням, каже: я посланий тільки до загибель овець дому Ізраїля. Наче так холодно ставить десь осторонь цю потребуючу людину. І втретє, коли ця жінка підходить до нього і безпосередньо до нього звертається, він навіть ніби принижує її, каже, що не годиться взяти хліб у дітей і кидати щенятам. І це, дорогі, справді велике приниження було того часу, бо жиди називали всіх інших народів псами. І Христос, хоч і є єврей за, по матері, але, дорогі, якось так м'яко називає її, її дітей щенятами. І тут, дорогі в Христі, важливо порівняти постать цієї хананейки із нами з вами. Взяти отако її і подивитися на себе. Як би ми вчинили в тій, тому випадку, в тій ситуації?
Багато хто би з нас би зневірився. А тому, що дійсно вона просить раз, Бог її ігнорує, другий раз, вже наче з апостолами просить. Так є, дорогі, що коли ми молимося за своїх рідних, близьких, ми просимо, щоб інші молилися, щоб і священники молилися, даємо на службу Божу. І ті священники, інші люди, вони як апостоли, кажуть до Ісуса, відпусти, поможи. Але і тут ми бачимо, що навіть і тих священників Господь ніби не чує. І втретє, ми бачимо, що коли вона вже приходить, він її принижує, ти, каже, щенятко. І що би ми би зробили? Ми б сказали, все ясно з тобою, Ісусе. Дякую тобі. Ми б сказали, я так і думав, що ти мене не почуєш, що ти мені не поможеш. І ви знаєте, дорогі, десь часто в нашому житті так буває. Ми з вами молимося іноді рік, два, три, а якогось зворотнього зв'язку від Бога наче немає. Він нас так якби не чув. І що ми далі з вами робимо? Потихеньку починаємо махати рукою на ту молитву, на ту проблему, на ті всі речі, які є. Подивіться, для прикладу, як воно є, наприклад, із нашими сім'ями. В кожного в нас в сім'ї є людина, яка є важко хвора, або просто хвора, якій було би добре допомогти молитвою. В багатьох сім'ях є люди, які страждають алкогольною залежністю чи якимись іншими речами. І багато людей приходять до священників, навіть до мене особисто, і жаліються на те, що є така проблема. Але, дорогі, молитися за це, якось з тим боротися, ніхто не має настрою, має бажання. Так сумно, то молитися, хто знає, чи воно поможе. Ай, хай се діє Божа воля. Не треба далеко йти, дорогі, подивіться на той приклад, який ми сьогодні маємо з вами з війною. Коли почалася повномасштабна війна, як ми гарно з вами почали молитися. Запровадили триразову молитву в храмі. Потім, коли були прильоти в перші місяці тої війни в нас там по полігоні, які ми були з вами щирі і налаштовані на молитву. Але якщо подивитися сьогодні, скільки людей збирається обід на тій молитві зранку чи ввечері, коли немає літургії, двоє-троє людей зі всього шкла. То, дорогі, якраз є той момент, коли ми з вами опускаємо руки. Думаємо, що Господь Бог не чує, що Господь Бог не поможе. Ну, а чому ж Господь Бог так робить? Чому він зразу отако раз і не поможе? Ті хананейці, не поможе нам з тими москалями, не поможе кожному з нашою проблемою. Як ви думаєте, що так? А тому, що, дорогі, Господь Бог хоче, щоб ми були наполегливі у своїй молитві, у своїй боротьбі. Він сам раз сказав, що Царство Боже береться силою, і той, хто її застосовують, здобуває його. Дорогі, і все решта, то, що є нам корисне, для того всього також треба силу. І треба час, бо по-справжньому хороші речі, ви знаєте, перевіряються часом. То, що є добре, воно з часом стає ще краще. То, що є ніяке, з часом покликане відійти у небуття.
Господь Бог хоче, дорогі в Христі, щоб ми самі Йому показали, що нам це треба. Він хоче, щоб ми самі собі довели, що це є цінно для нас, і ми над цим будемо працювати. Вся наполегливість, вона нам самим підніме ціну того, що ми з вами просимо. А знаєте, коли щось отримаєш даром, його ціна є дуже низькою. От ми з вами маємо можливість даром сповідатися. І ми впадаємо в спокусу, що мені то не треба. Що я прийду через тиждень, або через місяць. Ну то ж даром, то ж любий час можна. Священник же завжди чекає. Що там напрягатися? Але, дорогі, якби зараз ота сповідь, ми би оцінили її в якусь енну суму грошей, ми би почали її зовсім по-іншому сприймати. І та черга, вона була би зовсім інакша. Тому, бачите, Господь Бог хоче, щоб ми з вами самі навчилися цінити те, що Він нам може дати. І щоб це цінити, треба сили, треба наполегливості. Треба справді тої такої настирливості, яка є корисна, щоб отримати щось добре від Бога. Ця жінка, дорогі, проявляє віру. Якби вона тої віри не проявляла, ми би побачили, що Христос їй би не поміг. Бо Він сам каже, жінко, велика твоя віра, хай тобі буде за твоєю вірою. Але між тим ще, дорогі, окрім цієї наполегливості, окрім великої віри, є ще одна третя річ, яка допомогла цій жінці отримати бажане, отримати спасіння. Це, дорогі, її смирення. От прийдуть до нас, скажуть, ви собаки, ви пси. Що ми скажемо? Ти сам пес. Що звідси? Хто щенята? Я щенята? Ми щенята? Ми діти Божі. Ми моцні, ми в церкві, ми служимо, ми молимося, ми можемо все. От, правда? Що каже та жінка? Каже, так, Господи. Але і щенята їдять кришки, що падають зі столу панів їхніх. Вона не сперечається з тим, що вона не заслуговує на поміч від Бога. І ми з вами, дорогі, так само не заслуговуємо на поміч від Бога. А чим ми з вами можемо заробити в Бога? Скільки треба століть, мільйонів років, щоб ми в Бога щось когось вимолили? І та молитва, яку ми сьогодні з вами діємо, це не є для того, щоб там назбиралося. А, Господь Бог сидить і так дивиться. Або дивіться, Марі, Маруся молиться. Отут вже є трошки, още трошки молитов, още трошки, още трошки. Ну, як буде вже таково, то я вже, певно, їй відповім. А? Ні, дорогі, так немає. Знову ж таки, вертаємося до того, що Господь Бог, Бог хоче, щоб ми самі зрозуміли, що нам треба тої молитви, щоб ми самі зрозуміли, наскільки нам це є цінне. Але, дорогі, Господь Бог ніколи не потребує від нас стільки чи стільки. Скільки ми би не дали, не вистачить, щоб заслужити. І тому тільки смирення, то розуміння, що я є недостойна людина, я є немічна людина, воно дає можливість нам, дорогі, вимолити, чи отримати, чи почути, побачити те, що Господь Бог нам сьогодні пропонує. Першим спасся розбійник, дорогі, і спасся смирення. Не якимись своїми супердосягненнями, не якимись суперсилами, не якимись знаннями чи досвідом, а просто тим, що усмирився, сказав, пом'яни мене, Господи.
коли прийдеш у царство Твоє. Якщо хочемо, дорогі, сьогодні так само, як ця хананейка, почути ті слова, велика твоя віра, хай тобі буде, як бажаєш, то, дорогі, ці три якості, ці три речі, про які сьогодні чуємо, глибоку віру, надзвичайну нашу настирливість, чи як правильно сказати, наполегливість, і цю наше смирення, дорогі, мусимо сьогодні в собі розвивати і застосовувати, щоби дійсно отримати бажане і так нам потрібне, нашу перемогу і наші внутрішні, сімейні, духовні, фізичні, моральні якості, щоби дійсно наша віра нас спасла і нам сталося, як просимо. Амінь. Слава Ісусу Христу!